Доброго дня, це канал ТVi. Про головні події на цю мить говоримо далі в огляді новин. Я Микола Сорокваш. Вибух у Донецьку, що пролунав напередодні на казенному заводі, стався з вини бойовиків, заявили в Раді нацбезпеки і оборони. Терористи хотіли налагодити там виробництво вибухівки, але порушили технологічний процес. На складах заводу було багато хімічних речовин, вони здетонували, що і стало причиною такого потужного вибуху, припускають в РНБО. Водночас звинувачення міжнародної організації Human Rights Watch у використанні касетних бомб у Раді нацбезпеки і оборони також заперечують. У відомстві просять міжнародні інституції звернути увагу на події в селі Євгенівка. Там знайшли касетні снаряди, випущені бойовиками, повідомив про це речник РНБО Андрій Лисенко. Він закликав міжнародні організації робити більш деталізовані звіти, а найголовніше – надавати факти і докази.
Закликаємо, якщо є докази того, що застосовується заборонена зброя, будь ласка, передавайте. Якщо це стосується цього факту, про який зазначено у звіті про Донецьк, ми очікуємо доказів, а також балістичної і технічної експертизи тих боєприпасів, про які йде мова.
А у ці хвилини у Донецьку знову лунають вибухи та численні постріли. Бойовики активізувались. Про це пишуть тамтешні жителі у соцмережах. Відлуння чути у Київському і Кіровському районах. Напередодні снаряд терористів потрапив до механізованого цеху заводу «Точмаш». Полум'я надзвичайникам вдалося локалізувати. Щодуху працюють і газовики. Вони ліквідовують пошкоджені газотранспортні системи. Зачепило і кілька будинків. Бойовики не припиняють обстрілу житлових кварталів. У мерії зазначають, громадський транспорт у Донецьку працює у штатному режимі. Бойовики з градів обстріляли позиції українських силовиків біля Новотроїцького, повідомляють в прес-центрі АТО. Унаслідок обстрілу постраждалих серед українських військовослужбовців немає. Загалом ніч на Луганщині і на півдні Донецької області минула спокійно. В інших районах зони АТО неконтрольовані терористичні збройні формування вели обстріли позицій українських військових.
З мінометів обстріляли блокпости, що розташовані в районі Горловського водосховища, поблизу Никішиного та кургану Могила Гостра. Неподалік Озар'яновки намагались штурмувати позиції українських військовослужбовців. Ця атака бойовиків відбита, втрат серед українських військовослужбовців немає.
Терористи припинили обмін бранцями, кажуть в РНБО. Наразі з полону бойовиків вдалося звільнити понад 800 заручників. Про це заявила уповноважена президента України з урегулювання конфлікту на Донбасі Ірина Геращенко. Вона зазначила, що наразі до списку міжвідомчого центру допомоги громадянам у питаннях звільнення полонених, заручників та пошуку зниклих безвісти при СБУ внесено майже 2,5 тисячі осіб. За словами Геращенко, з регіонів, що перебувають під контролем бойовиків, майже щодня надходить інформація про зникнення людей, за яких потім вимагають гроші.
На жаль, останнім часом не так просто йдуть ці переговори, але наша влада і Служба безпеки України, і ті люди, які займаються цим питанням, роблять і докладають максимально зусиль для того, щоб просто цей процес пришвидшити. То дуже важливо зробити все для того, щоб люди, які знаходяться на територіях, які поки що знаходяться під контролем бойовиків, ну, були в максимальній безпеці, і ми піднімаємо це питання з міжнародними місіями спостережними в інших історіях, і щоб це просто не перетворювалося для бойовиків, скажімо, прямо на намагання такі, знаєте, взяти.
Стіна таки постала, щоправда, тільки перша її лінія. Готова вона лише на 85%. Про це заявив заступник міністра регіонального розвитку та будівництва Дмитро Ісаєнко. Каже, для облаштування першої смуги оборони на кордоні з Росією вже доставлено близько 6 тисяч кубометрів лісоматеріалів і понад 5 тисяч залізобетонних конструкцій. Нагадую, вартість проекту з облаштування кордону з Росією становить 1 мільярд 200 мільйонів гривень. Уже витрачено 7 мільйонів гривень. Частково профінансувати проект зголосився і ЄС. Там хочуть створити новий східний кордон Європейського Союзу. Техніка для АТО. 1000 одиниць техніки відремонтували. Понад 200 нових машин випустили на підприємствах Укроборонпрому за неповні 2 місяці, повідомили у державному концерні. Серед найближчих планів переозброїти військовиків за стандартами НАТО. Замість захоплених бойовиками Луганського патронного та Донецького хімічного казенного заводів збудують нове підприємство. Ці роботи зголосилися вести одна з американських компаній.
Наши коллеги из Азербайджана тоже сейчас ставят современнейший завод по производству боеприпасов. Там тоже проведена встреча с той компанией, которая помогает Азербайджану поставить это производство.
Стосовно керованих боєприпасів, які потребують, скажімо, які оснащені лазерним прицілюванням, це високоточна зброя. Такі боєприпаси створені, вони є і виготовляються для країн НАТО. Вони, безумовно, можуть бути виготовлені в необхідній кількості і для української армії, як тільки Міністерство оборони прийме їх на озброєння.
Комітет виборців України закликає керівників АТО надати інформацію про населені пункти Донбасу, де вибори провести неможливо. Організації чекають даних не лише щодо ризикованих округів, але й небезпечних виборчих дільниць. Так, за даними голови правління КВУ Олексія Кошеля, частина дільниць у Луганській області перебуває під постійним обстрілом терористів. З міркувань безпеки комітет виборців уже відмовився від спостереження у населених пунктах на передовій і закликає до такого рішення представників міжнародних організацій, додав Кошель.
У частині дільничних виборчих комісій, насамперед у Луганській області, вибори практично провести неможливо. Зокрема, це стосується таких виборчих округів, як виборчий округ номер 106, 107, 112 та 114. Я хочу іще раз наголосити, що йдеться не про виборчі округи, а про окремі виборчі дільниці, які перебувають під постійним обстрілом з боку терористів. Це стосується таких населених пунктів, як місто Попасна, місто Золоте, місто Щастя, селище Фрунзе, селище Станиця Луганська.
Порушив виборчі права громадян, плати штраф чи сідай до буцегарні. Від сьогодні в Україні запрацювали зміни до Кримінального кодексу, які посилюють відповідальність за підкуп виборців під час передвиборчої кампанії. У МВС вже відкрили 178 кримінальних проваджень за порушення на виборах. 71 з них за факт підкупу, підрахував радник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко. І нагадав, що покарання світить не лише кандидатам у депутати, але й громадянам, які продають свої голоси.
Преступления, связанные с подкупом избирателей, снова возвращены в разряд тяжких преступлений. За подкуп избирателей, организованной группой лиц, теперь светит до 7 лет лишения свободы. За подделку документов по результатам выборов с участием членов избирательных комиссий будет срок до 10 лет лишения свободы. Вводится, наконец-то, уголовная ответственность для избирателей, продающих свои голоса.
До кінця тижня кияни матимуть змогу жити у теплі. Про це заявив міський голова Києва Віталій Кличко. Сьогодні він розпорядився підготувати тепломережі до опалювального сезону, не чекаючи суттєвого похолодання. Також мер зазначив, дитячі садки, школи і лікарні міста вже опалюють і пообіцяв, незабаром тепло стане і у помешканнях киян.
До кінця тижня технологічний процес має бути запущений. У цих дуже складних економічних умовах ми намагаємось зробити все, щоб в квартирах киян було тепло.
Чорний вівторок – так охрестили цей день смертельно хворі пацієнти. Під стіни Кабміну вони принесли чорне простирадло і дитяче взуття. Таким чином, учасники акції вкотре вимагали негайно закупити для них життєво необхідні ліки за скороченою процедурою. За словами активістів, після минулої акції протесту МОЗ закупило лише 6% медикаментів від потреби. Відтак хворі на гемофілію, туберкульоз, онкологію та вірусні гепатити залишились без лікування.
Охорони здоров'я не має права застосовувати переговорну процедуру закупівель, якщо вони будуть здійснені службою з надзвичайних ситуацій, повинні бути залучені.
Щодня від нестачі ліків помирає понад 1500 людей, переконують організатори акції. У МОЗ такі дані спростовують і радять чекати медикаментів ще один місяць.
Моя дитина повністю залежить від ліків. Якщо держава не закупить моїй дитині в ближайший час ліки, моя дитина може померти. Чому моя дитина повинна своїм життям прощатися в 11 років? От хай мені хто-небудь дасть відповідь на це питання.
На сьогоднішній день Міністерством охорони здоров'я спільно з прем'єр-міністром вжито низку безпрецедентних заходів щодо налагодження процесу державних закупівель. До кінця листопада повинні бути завершені всі процедури.
Мати вбивця безжалісно викинула у смітник своє новонароджене дитя. Страшну знахідку виявили у столиці жінка-двірник місцевого ЖЕКу. Після чого одразу повідомила міліцію. Мати вбивця поклала немовля у поліетиленовий пакет і викинула з шостого поверху прямо у сміттєпровід. Як встановили правоохоронці, 21-річна уродженка Житомирщини народила дитину в ніч проти 10 жовтня у ванній кімнаті однієї зі столичних багатоповерхівок. Затримана вже має 4-річного сина, який мешкає з її батьками.
Відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті 117 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство матір'ю своєї новонародженої дитини». Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 5 років.
Нинішнє керівництво Укрзалізниці не крало гроші у держави, принаймні так стверджують у відомстві. Мовляв, у кабінетах гендиректора та його заступників ані грошей, ані документів, які свідчать про корупційні схеми, не знайшли. А ось ті мільйони, які СБУ знайшла вдома у першого заступника керівника Укрзалізниці, наймовірніше його ж кревні, зароблені раніше на бізнесі. Офіційні перевірки Укрзалізниці досі не завершені. Держфінінспекція та Мінінфраструктури продовжили їх до 29 жовтня та 7 листопада відповідно. На тепер звинувачення у корупції та відкатах безпідставні, вважають у відомстві. Натомість висувають свої претензії до правоохоронців. Ті, мовляв, неохоче реагують на заяви залізничників щодо порушень, зокрема пов'язаних із тендерами. Нагадаю, минулого тижня СБУ провело 19 обшуків в Укрзалізниці і вилучило понад 7 мільйонів гривень та 1 мільйон доларів готівкою.
Первый заместитель до этого всю свою сознательную жизнь занимался коммерческой деятельностью. Тем более занимался успешно данной коммерческой деятельностью. Имеет иностранное образование, имел, точнее, бизнес вне территории Украины и так далее.
Поэтому найденные денежные средства у него лично, это вопрос, на мой взгляд, не к предприятию, а к нему лично.
Євросоюз поки не має наміру пом'якшувати санкції щодо Росії. Про це заявила верховний представник ЄС із закордонних справ Кетрін Ештон в Люксембурзі. За її словами, незважаючи на прогрес у реалізації мінських угод, треба ще багато чого зробити. Ештон також відмовилась називати терміни можливого перегляду санкцій. Крім того, в ЄС заявили, що не визнають виборів голів і депутатів у самопроголошених республіках на сході України, бо вони йдуть врозріз із буквою і духом Мінського протоколу. Відновлення поставок російського газу до України обговорюють сьогодні у Брюсселі. У бельгійській столиці відбувається тристороння зустріч. У ній беруть участь міністр енергетики і вугільної промисловості України Юрій Продан, його російський колега Олександр Новак і комісар ЄС з питань енергетики Гюнтер Еттінгер. Кілька годин тому представник Росії висловив упевненість у тому, що у Брюсселі досягнуто остаточної угоди. Нагадаю, минулого тижня президент України Петро Порошенко заявив, що сторони узгодили базові параметри домовленостей щодо газу. Перший затриманий з'явився у справі про аварію в аеропорту Внуково. Ним став відомий снігоприбиральної машини, яка зіткнулася з літаком під час його зльоту. Слідчі кажуть, на роботу чоловік прийшов на підпитку. Зараз він перебуває у шпиталі у важкому стані. Нагадаю, трагедія сталася напередодні пізно ввечері. Загинуло 4 людини. Серед них голова найбільшої французької нафтової компанії «Тотал» Крістоф де Маржері. Експерти пов'язують аварію з людським фактором і додають, раніше п'яні водії були звичайним явищем в аеропортах Росії.
Даже было такое выражение «пьяный трактор» у нас. Вот едет пьяный трактор. То есть, если на тракторе, либо на какой-то машине, который багаж перевозит, там, было частенько. Поэтому до тех пор, пока системно не начнут в России заниматься гражданской авиацией, мы будем постоянно латать дыры. Там пьяный напился, там аэродром плохой, там диспетчер устал, там билеты. Это до бесконечности будет.
А от російський фондовий ринок пішов униз на новинах про аварію у московському аеропорту. Ключові індекси втратили майже цілий відсоток. Експерти відзначають, підстав для того, аби зростання відновилося, поки немає. За підсумками вчорашніх торгів, російський фондовий ринок закрився у мінусі, не отримавши підтримки зовнішнього фонду і в очікуванні газових переговорів.
Четвертий тиждень тривають акції протесту в Гонконзі. На сьогодні запланована чергова зустріч між владою та активістами. Про готовність до переговорів адміністрація Гонконгу заявила в суботу, після того, як демонстранти повернулися на вулиці, звідки їх раніше витіснила поліція. Правоохоронці застосували гумові кийки та сльозогінний газ. Постраждали 60 людей. Головну вимогу активістів провести 2017 року вільні, а не керовані з Пекіна вибори глави Гонконгу влада назвала нереалістичною. Тим часом нинішній керівник автономії заявив, що за протестами стоять певні сили з різних країн. Демонстранти образилися і назвали це висловлювання безвідповідальним. Лауреата премії Сахарова мають оголосити сьогодні у Страсбурзі. Серед головних претендентів рух Євромайдан. Його представляють журналісти Мустафа Наєм і Тетяна Чорновол, співачка Руслана та активістка Єлизавета Щепетильникова. Поміж інших кандидатів на отримання почесної нагороди – лікар-гінеколог із Гонконгу Дені Муквеге. Він заснував шпиталь для жінок. У шорт-лист увійшла і азербайджанська правозахисниця Лейла Юнус. Зараз вона перебуває під арештом за звинуваченням у державній зраді. Вручати премію Сахарова будуть 26 листопада у Страсбурзі. Від Бермудських островів до британського узбережжя ураган Гонсало подорожує світом. Минулого тижня він обрушився на країни Північної і Центральної Америки. Через руйнівний вітер тисячі будинків залишилися без світла. Зараз ураган, перетнувши Атлантичний океан, дістався Європи. В Об'єднаному Королівстві метеорологи прогнозують сильні дощі. У лондонському аеропорту Хітроу скасовують авіарейси. У Північній Ірландії швидкість вітру вже сягає 20 метрів на секунду. Водночас про руйнування або постраждалих не повідомляється. «Ціна свободи» книгу під такою назвою презентував Дмитро Павліченко. Півроку тому його разом із сином звільнили з-під варти. Чоловіків звинувачували у вбивстві судді Шевченківського району Зубкова. Як повертається до життя родина Павліченків, дивіться далі у нашому сюжеті.
Майже 3 роки судова справа Павличенків не сходила з українських телеекранів. На захист Дмитра та його сина Сергія стала ціла когорта культурної еліти. А в суспільстві справу назвали чорною плямою українського правосуддя. Тепер, будучи вільним, Дмитро Павличенко ставить за мету захистити таких, як він.
Ультрас, чтобы вы понимали, поднял на щит нашу проблему. И эта проблема не только нашей семьи, это проблема целого государства.
На свободі Павличенки вже півроку. Постановою Верховної Ради чоловіків звільнили як політв'язнів та конфіскованого майна родині не повернули. Тепер змушені не тільки винаймати житло, а й починати кар'єру спочатку.
Я был не бедный человек, я занимался предпринимательской деятельностью, у меня все было, чтобы вы понимали, квартира в центре, Прекрасная машина, вещи. Но как языком раз в один прекрасный момент это все было отобрано у незаконный спосіб. И до сих пор я ничего не могу сделать.
Нині Дмитро Павличенко презентує власну книжку, написання якої розпочав ще за ґратами. Записи потай передавав близьким через адвоката, адже у камері постійно обшукували та відбирали усе, що вважали підозрілим. Часто записи доводилося зашифровувати.
Писал так, что мог я его прочитать тут, ну, только я. Там определенные символы я уже выработал уже с годами. Определенные знаки там не дописывал, там какие-то там. И по сути я мог только сам разобраться. Вот у меня где-то полгода ушло на то, чтобы расшифровать свои же записи.
Після звільнення Дмитро створив громадську організацію «Захист простих людей». Тепер разом із юристами бореться за справедливість у судовій системі.
Перший і головний документ, який говорить, що нібито мої підзахисні вчинили злочин, це був висновок дактилоскопічної експертизи, який мотивується, базується на 5 експертизах. От тільки послухайте, які зроблені в майбутньому.
Дмитро Павличенко зізнається про те, що колись побачить небо не через ґрати, навіть не вірив. Виплутатися допомогла Революція гідності, підтримка небайдужих та друзів.
В общем-то, меня поразила его сила воли, что он не сдавался, он, наоборот, всех, мы нервничали, волновались, он всех успокаивал, что все будет нормально, я рано или поздно буду на свободе. Даже не верил, что такое может быть до последнего.
Інна Гоголь, Антон Деркач, ТVi.
Більше новин у наступних випусках. Гарного дня.